Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець і це ютуб канал Астрофеномен. Сьогодні буде у нас надзвичайно цікавий ефір, тому що до нього долучається маг Веліар. Ви зможете дізнатись дуже і дуже багато цікавої і корисної інформації. Не перемикайтесь, залишайтеся з нами, і тут буде насправді дуже спекотно.
Хочу розпочати саме із того, що принесуть Україні перемовини, які, власне, зараз тривають.
Зараз подивимось це питання, що принесуть Україні перемовини. Ну і що, я бачу по картах, що ми вийдемо сухими із води. Я бачу, що ми збережемось як нація, ми не капітулюємо. І я про це наголошував і говорив, і капітуляції не сталося. Але а, те, що я бачу, це те, що, звичайно, пункти будуть змінені ще більше на користь України. А відповідно, такі пункти не підпише ворог, не підпише Путін, тому всі ці домовленості, вони будуть зведені на нівець.
Чи будуть якось змінені ось от ці от двадцять вісім пунктів на якісь інші? Чи, можливо, це, можливо, не в цьому році, можливо, в наступному році?
По картах бачу так, що будуть суттєві зміни цих пунктів, причому саме зараз, не через рік, не через два, не через місяць, не через ще щось, а самим найближчим часом ці пункти будуть змінені на більш позитивні для України. Знову ж таки, завдяки роботі української сторони.
Веліаре, маю питання на рахунок того, в цілому, чи будуть підписані якісь угоди до кінця року, які дійсно будуть давати зміни на найближчий час на військовому фронті?
Дивіться, в цьому році ще зберігатиметься дуже важка ситуація на фронті. Але з настанням е, дві тисячі двадцять шостого року ситуація буде ставати краще і краще. І дійде ситуація до того, що е, ми, в принципі, на початку двадцять шостого року стабілізуємо лінію фронту. Е, так, це не якийсь час, але двадцять шостий рік принесе дуже багато позитивного. Це рік вогняної лошаді, цей рік дуже фартовий. А вогняна лошадь а, дає щастя, дає фарт, дає удачу. І наступний рік буде фартовим ще більше, оскільки цей рік, двадцять п'ятий, був ріком, роком планети Плутон, роком випробування та роком певних випробувань, то рок, рік двадцять шостий це буде вже рік фарту, удачі і успіху. Тому я закликаю всіх, хто хоче, доєднуватись до групових або індивідуальних ритуалів на Новий рік. Буде проводитися тринадцятиденна робота, тринадцятиденна, розпочинаючи від двадцять другого грудня і завершуючи третім січня. Ця робота буде включати в себе і глибинну чистку, і оновлення, і захист, і е, також буде включати в себе відкриття доріг, е, ритуали на удачу і гроші в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Тобто це ритуал на фартовий дві тисячі двадцять шостий рік. А вартість е, такого ритуалу, якщо він груповий по фотографії та імені, п'ять тисяч гривень, якщо це ритуал а, а, індивідуальний, то це тринадцять тисяч гривень. А, звертатись можете, щоб записатись на ці ритуали або на консультації і на що ще, а, по номеру асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Веліаре, дякую за це. Отже, рухаємось далі по питаннях. Чи можливі якісь найближчим часом а, нові реформи в цілому, можливо, навіть до кінця року буде щось реформовано?
Зараз подивимось.
М, дві тисячі двадцять шостий рік принесе багато позитивних змін, але я і так дуже багато всього сказав, а, тому що е, все-таки основне передбачення буде в мене на каналі, воно буде виходити перед президентським зверненням, це в двадцять три тридцять тридцять першого грудня. Тому е, всіх закликаю подивитись, там буде новорічне звернення та велике новорічне передбачення.
Веліаре, власне, дуже багато хто говорить про те, що от війна як розпочалася, вона досить несподівано, так, для багатьох в один момент, і точно так само закінчиться. Я пропоную в цілому подивитися, а, наскільки можливо завершення її в наступному році, і чи дійсно таки вона може завершитися максимально несподівано абсолютно для всіх, не тільки для українців, а й для всього світу.
Так, зараз подивимося. Ну, дивіться, я бачу так, що війна завершиться доволі успішно, е, е, але, е, знову ж таки, під успіхом кожен розуміє своє, і е, рус-, успіх в даному випадку – це те, що ми збережемось як держава, ми вистоїмо, ми не втратимо державність, не втратимо незалежність, не вкрат-, не втратимо ключові міста Дніпро, Запоріжжя, Харків, Чернігів, Суми, і е, збережемось як нація. А коли буде цей мир? Він буде приблизно в дві тисячі двадцять восьмому році. Чи це буде повний мир? Ні, це буде заморозка війни. Але він нас цілком влаштує. Е, Я бачу, що ми будемо тиснути на Путіна, будемо тиснемо, тиснути на Росію. Е, Реально будуть дуже потужні е, вводитись і санкції, і також, окрім санкцій, по енергоносіях Р Ф буде ще наноситися удари, які вже зараз наносить Служба безпеки України. Вчора, до прикладу, було уражено в Підмосков'ї місто Зеленодольськ, там було дуже багато вибухів. Тобто ми бачимо, що ракети «Фламінго» і наші дрони, вони вже летять і не тільки, не тільки по всій Росії, а на Москву та Підмосков'я, тому а, можемо говорити про те, що ми змусимо Росію ще на мир із-за цих причин.
От у мене інше таке питання. Дуже багато хто говорить про те, що двадцять шосте нуль перше двадцять шосте – це така, можна сказати, дзеркальна дата. От що нам очікувати в цю дату? Чи будуть якісь такі цікаві, позитивні для нас моменти в, в цей період?
Дивіться, це буде непоганий день, але щоб він слугував яки, якоюсь відправною точкою, чи пояснював щось максимально детально, чи е, давав окремий успіх, то цього не бачу.
А що в цілому, на вашу думку, буде говорити про завершення війни? Чи будуть якісь символи, чи будуть якісь знаки? А що має бути, от, власне, напередодні завершення?
Ну що, по- з приводу е, завершення війни, то я хочу сказати, що, е, що будуть е, в першу чергу обстріли Р Ф, посилюватись, будуть різні відбуватись проблеми е, в Р Ф. Е, також у нас е, е, будуть е, певний такий е, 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 певний такий ажіотаж до, е, е, до миру, і я бачу, що це все співпаде і буде мир.
Дякую, Веліаре. Отже, рухаємося далі. І м, чи буде повернення наших територій до кінця року? Які території ми можемо повернути або ж на початку дві тисячі двадцять шостого року?
Ні, я про це не говорив взагалі і не питав би навіть у карт, тому що королева мечів, королева мечів, вісім мечів. Це неможливо. Це уявні фант... хворі фантазії, які не, не здійсненні станом на зараз. Це можливо тільки через довгі роки, через п'ять-десять років е, після смерті Путіна. До цього моменту деокупації немає. Ми зараз е, реально програємо на всіх ділянках фронту, ми не стримуємо росіян нормально, ми втрачаємо території. Е, У нас одночасно зараз штурмують десять міст України великих. А, і тому е, говорити про якісь контрнаступальні дії зараз не просто передчасно, а навіть, ну, не, знаєте, я думаю, що це не, не на часі.
Ще зарано, так?
Не на часі, да.
А от у мене, власне, питання і ще також, чи можливі якісь ризики також, в, не дай Боже, втрати якихось інших територій, які території на сьогоднішній день під найбільшою загрозою дійсно таки є. А, я маю на увазі там, де дійсно тривають великі а, бойові дії.
А, ну що, я бачу по картах, що... Е, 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 повторіть питання.
Чи є зараз на якихось територіях загроза втрати, власне, цих територіях, там, де тривають великі бойові дії?
Дивіться, карти мені показують те, що, в принципі, ми е, будемо просаджуватись по багатьох ділянках фронту і е, можуть бути просування у ворога. Але в цілому я бачу, що ми е, будемо втримувати території, е, хоча втрата Мирнограда, Сіверська, Лимана, е, Куп'янська, Борової е, і Гуляйполя – це питання місяця.
Ох, не дуже приємно було це чути, але, можливо, зараз будуть якісь більш приємніші новини. Чи можлива зміна влади в Росії вже в дві тисячі двадцять шостому році?
Ну, я по картах цього взагалі не бачу. Взагалі.
Зрозуміло, що а, все в цьому світі а, може змінюватися, проте от станом на зараз, які є шанси в Зеленського залишитися на другий термін?
Дивіться, я бачу так, що Зеленський на другий термін е, залишиться, і я бачу, що він переобереться на другий термін, е, і бачу, що йому не стануть на заваді ті конфлікти, м, корупційні скандали, які зараз були.
Дякую за цю відповідь. І буквально ще останні пару питань, які хочу сьогодні поставити. Це, зокрема, що очікує Сполучені Штати в дві тисячі двадцять шостому році, в цілому саме в плані політичного характеру. А, ну і в тому числі подвійне, напевно, питання, а чи буде все ж таки допомога залишатися, продовжуватися від США для України?
Ну, все одно бачу, що допомога США залишатиметься, навіть от якщо, е, якщо все піде не по нашому сценарію, не по плану, е, Трамп його на якийсь час може лише призупинити цю допомогу, а потім, потім продовжує цю допомогу, тому що він в першу чергу заробляє на цій допомозі.
Ну і на завершення я пропоную подивитися дві тисячі двадцять шостий рік, який буде для, для Росії, а що буде відбуватись на болотах, чи будуть там, власне, відбуватись певні якісь катаклізми?
Я бачу, що катаклізми і стихійні лиха, вони, звичайно, будуть а, і матимуть місце, в принципі.
Що там може відбуватись? Це будуть, буде наводнення, чи це буде щось інше?
Це пожари в їхніх лісах, землетруси, можливо, також е, наводнення.
Москву та Санкт-Петербург буде накривати?
Ні, по них ні, не буде.
Веліаре, дуже дякую за цей прекрасний ефір. Нагадаю про те, що це був маг Веліар. Нагадаю про те, що він анонсував у себе на своєму каналі також а, а, розклад, який буде відбуватися саме в новорічну ніч. Звісно, до Нового року ми ще зустрінемося неодноразово, тому дякую, залишаємось на зв'язочку і до нових зустрічей на нашому каналі.
До нових зустрічей.